Моє вітання. Покажу вам сьогодні, що у нас є на майданчику. І хочу наголосити те, що всі автомобілі розмитнені, пройшли сертифікацію, і ви вже будете першим власником. Тому що багато в коментарях пишуть, що це ви продаєте євробляхи і за такими цінами. Автомобілі всі розмитнені, вони вже в Вінниці. До речі, більше автомобілів можете побачити у нас на телеграм-каналі або на сайті. І є ще у нас послуга така, як доставити автомобіль в ваше місто. Так що, якщо вам потрібна доставка, ви боїтесь там їздити між областями, без питань зробимо вам доставочку прямо попід під'їзд чи попід будинок. Звертайтесь до мене або до моїх колег, номера телефонів внизу, і розрахуємо вам повну доставочку. Що ж, погнали. Так, почнемо огляд майданчика з Лігіра, Ліж'є. Це у нас Пульс модель L1, коротка база, 17 рік, пробіг 5000 км, запас ходу 150 км. На цей автомобіль цінник 3900 без торгу. Ідеальний варіант для комерції. Він без двері, але якщо на території якась погрузка, розгрузка, розвозка, то гарний варіант. Далі ми маємо Citroen Berlingo. Вже примерзає трошки лід. 18-го року, 21 тисяча кілометрів, це електричка з запасом ходу в 130 кілометрів, 13 150. Пасажир. Citroen C0 2017 року, пробіг 11 тисяч кілометрів, батарея 16 кВт, цінник 7900. Запас ходу в таких автомобілів до 110 влітку. Ну, це реальний пробіг, заявлений 130. Хоча можна при бажанні, якщо дуже постаратися, можна і в 130 проїхати. Так, наступний вже Peugeot Ion. В принципі, це той же самий автомобіль 2017 року. Пробіг 9 тисяч кілометрів, 16 кВт, 7700. А як серед електричок, то взагалі суперовий варіант по запасу ходу і свіжих років відносно, і гарний цінник. Так, далі у нас Peugeot Partner 2017 року, 12 тисяч доларів, пробіг 62 тисячі кілометрів. Це у нас пасажир, переобладнаний вже в Україні. Так, відео, до речі, по цим обом автомобілям є. Попередньо я їх знімав. Це у нас в дорестайлі. Тут у нас цінник 14 рік, цінник 9300. Пробіг 70 тисяч кілометрів, також пасажир. Запас ходу у них заявлений 130 кілометрів. Наступний у нас Renault Kangoo, теж переобладнаний під пасажир. 14 рік, пробіг 25 тисяч кілометрів, 9700.
Renault Zoe 2020 року в комплектації Intense, пробіг 64 тисячі кілометрів, батарея 52 кВт, 16 тисяч доларів. Тут, до речі, оптика Full LED і 17 дісочки. Mercedes R-класу. Цей автомобіль 3-літровий дизель 12 року, цінник 14 300. Шкіра, автомат, якщо не помиляюсь, 265 кінських сил. Електрокенго теж уже переобладнаний в Україні, 14 рік, пробіг 19 тисяч кілометрів, цінник 9800. З такими поперечинами, стан ідеальний. Peugeot 308, 308, 16 року, 171 тисяча кілометрів, 1,6 HDI, 11800 на панорамі в білому перламутрі. Так, Шкода Octavia 19 року, пробіг 120 тисяч кілометрів, 2-літровий дизель на 150 кінських сил, 17 500. Megane. Megane у нас GT Line. Так, вже їх попримерзало. Буквально півгодини тому ще снігу не було. Так, цей GT Line у нас 15 рік, в 16-му він став на облік, 181 тисяча пробігу, 1,6 DCI, механіка шестиступка 10900. Також огляд по цьому Мегану є на каналі, дивіться. Це у нас Меган 4 Intense, 16 рік випуска. Виїхав з автосалона в 17 році, 176 рідного пробігу, 1,6 DCI на 130 кінських сил, механіка шестиступка, так же само, як і на цьому біленькому. Цінник 13 800. Оптика, Full LED, парктроніки, передні, задні, комбінований салон, великий екран. Так, цей Сценік теж у нас нещодавно заїхав з пробігом 109 тисяч 17 року, 1,5 дизель на автоматі. Цінник 15,5 тисяч. Так, міганчик, це у нас 14 року. 2014 року, пробіг 218, півторашка на 110 кінських сил, механіка шестиступка 9800. Так, Сценік 17 року, пробіг 172 тисячі, півторашка дизель на автоматі 16,5.
Сценік 3 2010 року, пробіг 214 тисяч, півторашка дизель на 110 кінських сил, шестиступка, механіка 8500, 7 місць на безключовому доступі. Peugeot Partner. Покажу табличку, можете паузу нажимати. Peugeot Partner 16 року, пробіг 74 тисячі кілометрів, 11 900 в довгій базі. Теж переобладнаний пасажир, вже оригінальний переобладнаний пасажир вже в Україні. <laughs> Так, Hyundai Kona. Kona 20-го року, пробіг 36 тисяч кілометрів, батарея 39 кВт, 21 тисяча. До цій машинці теж є огляд. Ще на днях відзніму цього сценіка. Цей сценічок у нас 2009 року, пробіг 236 тисяч кілометрів, 1,5 дизель на 110 кінських сил. Да-да, 9 рік і 110 кінських сил – це рідкість, зазвичай вони на 106. 7900. Середня комплектація, клімат, датчики дощу, світла, електроручник і так далі. Так, Hyundai i30 18 року, пробіг 179 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, механіка 15 тисяч доларів. Ще одна Кона. Ця у нас Кона трошечки дешевша, 2020 року випуску. Пробіг 21 тисяча кілометрів, 39 кВт, 19 500. Opel Zafira. Zafira 11 року. Пробіг 212 тисяч кілометрів, 1,7 дизель на 120 кінських сил, механіка, шестиступка, 7 тисяч доларів. 7 місць. Цей автомобіль вже на обліку. Так. Opel Vivaro. Це Vivaro 19 року з пробігом 187 тисяч кілометрів, 1,6 дизель на 120 кінських сил, механіка, шестиступка, 16,5 тисяч. Електрокенго, на цю кенгу теж, думаю, завтра відзніму огляд. Це у нас 12 рік, пробіг 87 тисяч кілометрів, батарея 22 кВт, 7,5 тисяч. Теж вже переобладнаний пасажир. Сертифікацію теж пройшов як пасажир, тобто вже стане на облік пасажиром на 5 місць. Був вантажним. Запас ходу до 100 кілометрів.
Ліф 40. Цей ліф у нас 18-го року, пробіг 141 тисяча кілометрів, цінник 16 300. На непоганій такій комплектації. Nissan Qashqai плюс 2. Це у нас 11 рік, 1,6 дизель на панорамі. Така їхня середня комплектація. Вони дуже зачасто йдуть з панорамою. Плюс 2, 7 місць, 177 пробіга, 1,6 дизель на 130 кінських сил, цінник 11 300. Kia Ceed. Ceed у нас 2010 року, 1,6 дизель на 115 лошадок, механіка 7800. Opel Zafira. До речі, оцей Qashqai у нас зараз закінчується підготовка. 13 рік, 1,5 дизель на панорамі. 13 року з пробігом 175 тисяч, там цінник буде десь до 13 тисяч. Opel Zafira 2009 року випуску, 170 пробігу, 1,9 дизель, механіка шестиступка, 7 місць, 7750. Nissan Qashqai, ще один, цей у нас короткий, на 5 місць, теж на гарній комплектації. Файна машина теж буде в продажі, десь от на днях він буде. Закінчимо підготовочку по цьому Qashqai. Так, цей Qashqai у нас на 5 місць, на класній комплектації, є камери фронтальна, бокові камери, задня камера, комбінований салон. 2013 року випуску, пробігу 199 тисяч, грубо говоря, 200, 1,5 дизель на 110 лошадок, механіка шестиступка 12 тисяч. Коліос. Коліос у нас 10-го року, повний привід, максимальна комплектація, 248 пробігу, 2-літровий дизель, автомат 11300. Сама максимальна комплектація, не рахуючи оптики, тут галогенки. А так все є. Grand Scenic 7 місць, комплектація Bose. До речі, рідкість 12 рік і є камера заднього руху. Парктроніки передні, задні, денні ходові вогні, безключовий, сабвуфер і так далі. Це у нас 2012 рік, перший рестайл їхній, пробігу рідного 260 тисяч. До речі, пробіги не крутимо, пробіги у нас перевірені. 1,6 дизель на 130 кінських сил, 9 тисяч доларів. Механіка шестиступка. В рестайлі дуже класно виглядає. Наступний у нас поруч теж Grand. Це у нас Grand 11-го року на півторашому вже дизелі. Трошки менш потужний двигун. Пробігу 250 тисяч, 8,5 тисяч доларів. 7 місць.
Сценік 2, бензиновий. Це у нас зараз на майданчику єдиний бензиновий автомобіль з бензиновим двигуном 2007 року, 199 пробігу, 1,6 бензин, простий звичайний бензин, на який можна ставити газ. Механіка, шестиступка, 6300. Так, знову електричка, Kangoo. Кенгуха у нас 11-го року. 7200, теж в пасажирі, з рейлінгами, з запасом ходу до соточки. Volkswagen Golf 2014 року, пробіг 79 тисяч кілометрів, 24 кВт, 13 800. Ще один Golf, теж вже закінчується підготовочка, теж буде в продажі. Так, і всього цю пушечку я пропустив. Це у нас Peugeot Ion 18 року, пробіг 10 тисяч кілометрів, 16 кВт, 7900. Привіт. Так що ці автомобілі у нас, до речі, це не всі автомобілі, що у нас є в наявності. Є у нас ще декілька автомобілів на базарі. Там Megane бензиновий є в хетчбекі 2009 року. В гарній комплектації. Також є Nissan Qashqai Plus 2, Renault Koleos є, також як отой білий, я попередньо показував, такий же самий, тільки в синьому кольорі. Є Ford Fusion та ще є деякі автомобілі. І більше автомобілів побачите на нашому сайті. Посилання внизу залишу, плюс телеграм-канал, там всі актуальні автомобілі. Всі автомобілі вже ціни враховані з доставкою під ключ в Вінницю. Тобто повний пакет документів, розмитнення і так далі, все враховано. Що ж, чекаю вас в гості на каву, на тест-драйви. Не забудьте підписатися на канал, залишити лайк, так як відео монетизується, а виручені кошти відправляю волонтерам на потреби ЗСУ. Так що, кому не тяжко, підписались, лайк поставили, буде корисно для нас всіх. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.